Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Нагадаю тобі, що минулого разу ми побачили Ісуса Христа, як Він угамував бурю і заспокоїв море. Сьогодні ми дізнаємося ще одну приголомшливу історію. Слухай. Навіжений. Євангелія від Марка, п'ятий розділ.
Невдовзі човен дістався протилежного берега озера. Ісус та його учні не зазнали ніякої шкоди. На цьому березі не було ніякого натовпу. Раптом вони почули пронизливе виття. Потім страшні вигуки залунали один за одним, і звуки ці наближалися до них усе ближче і ближче. Учні чули розповіді про божевільних диких людей, яких виганяли з міста, і вони мешкали серед кам'яних скель на навколишніх пагорбах. Ніякі ланцюги не були достатньо міцними, аби утримати цих навіжених від пошкоджень, яких вони собі завдавали, чи навіть від самогубства. Учні стривожено притислися одне до одного, коли навіжений з'явився в полі їхнього зору. Його очі божевільно витріщилися, волосся було скуйовджене і сплутане, а голе тіло було вкрите ранами та виразками. Ісус залишався спокійним. Він рушив до навіженого, і той зразу ж зупинився і упав на коліна перед Ісусом. «Не муч і не карай мене, Ісусе!» – вигукнув він. «Я знаю, хто ти є. Ти Син Божий». Ісус відчував глибокий жаль до навіженого. Він знав, що не з власної волі той так себе поводить. Це сатана своєю диявольською силою керував ним. «Як твоє ім'я?» – запитав Ісус. «Легіон», – відповів навіжений. «Це тому, що в мені ціла армія бісів». Духи диявольські. «Вийдіть із цієї людини», – наказав Ісус. А неподалік від них паслися свині на схилі пагорба. «Пошли нас у цих свиней», – змолилися біси. «Добре», – погодився Ісус, – «ви можете увійти в свиней». І враз усі свині кинулися бігти з пагорба і поплигали в озеро.
Тепер колишній навіжений достеменно знав, що Ісус назавжди звільнив його з-під влади сатани. Божевільний вираз зник із його очей. Він щасливо посміхався до Ісуса. Ісус допоміг йому звестися на ноги, а учні підхопили його і повели до озера, помити йому обличчя і волосся. Вони поділилися з ним і своїм одягом. А чоловік, який випасав свиней, щодуху кинувся до міста, аби розповісти всім про те, що сталося, і невдовзі до цього місця почали стікатися цікаві. Вони вражені дивилися на свого навіженого, який сидів спокійний та вдягнений, і приязно розмовляв із своїми новими друзями. Однак прибулі не привітали Ісуса. Вони гнівалися на цього загадкового чужинця, через якого їхні свині потонули в озері. «Будь ласка, йди від нас», – сказали вони Ісусові. Без зайвих розмов Ісус і учні повернулися до свого човна. «Дозвольте і мені піти з вами», – благав колишній навіжений. «Мені потрібно, аби ти залишався тут», – відповів м'яко Ісус. «Ти прислужишся мені більше, якщо розповіси всім тутешнім людям, яким добрим був до тебе Бог, і дозволиш їм на власні очі переконатися в цьому».
Якщо наш Господь Ісус допоміг нам, зцілив нас чи простив нам наші гріхи, то ми можемо і навіть повинні розповісти про це нашим друзям, щоб і вони могли отримати допомогу від Ісуса. Це наш урок сьогодні. А ще ми дізналися, що Ісус значно сильніший від сатани й усього зла у цьому світі. Але нам час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.